Ну нарешті я розпочинаю серію відео про королеву бджіл, в яких розкажу просто кілотонну цікавих фактів. Отож почнемо спочатку. Як народжується матка? У вулику десятки тисяч бджіл, а відкладає яйця лише одна – королева всієї сім'ї, бджолина матка. Вона виростає зі звичайнісінького яйця, як і решту бджіл, але її яєчко закладається в спеціальну соту, яка називається маточником. Бджоли самі відбудовують ці маточники, коли хочуть вивести собі нову королеву. Коли з яйця вилуплюється личинка матки, її починають годувати в декілька разів більше, ніж звичайну бджолу. Годують бджоли личинку матки спеціальним секретом з залоз, його називають маточним молочком. До речі, його люди також вживають і воно дуже корисне. Личинку вони годують рівно сім днів, накладаючи туди по зав'язку корму і запечатують маточник, де і формується нова королева. Виростає вона в маточнику за дев'ять днів після опечатування. І коли минуло дев'ять днів, вона розгризає маточник зсередини, але на цьому її розвиток не закінчується, про що я вам розповім у наступному відео. А ця молода красуня точно заслуговує на ваші вподобайки.